Телефона знімає.
Вона вже на другий день знімає.
Майстер Роман приступає до роботи, всього <laughs> четверта година.
Чуєш?
В 6 ранку закінчилась зміна, чи в сьомій.
Що?
Почалася в четвертій.
Ну що?
Чекай, майстер.
Мама, якщо ти мене будеш шукати, я в ванні.
Добре, іди в ванну, пора пішов в ванну. Так, дитяча робоча сила використовується в ремонті. Дешево і безкоштовно.
Де що сюди?
<laughs> Ні, то безкоштовно. Майстер Роман відреставровує нові старі шпатлі.
Я вже там ціла за часу на телефоні.
За час на телефоні.
Так.
Так.
Нема такого. Нема такої опції.
Який нині об'єм роботи? Зашити камін? Щоб ніхто не казав, що майстер Роман пішов на все готове. Потім друге відео, підтвердження, розетка, та, що знімалася тут з болтиками, а там вже 4 стоїть нічна робота.
Це вже друге відео. Там треба було воду бути.
Ой, сама, сама, сама цікава робота, яка сама натхненна, це відкос.
Саме цікава робота — це стояти і знімати.
То відкос. Хто на що вчився?
Пане, ви будете там дороблювати, бо я не дотягую.
О.
Не кричи, по-перше, по-друге, говорить до мене тато. Він так привітніше.
<laughs>
Я скорше відкликаюся.
Добре.
Напевно. Але то не є типа, що, а то типа, що?
Роман не прийшов на все готове.
Що?
Роман не прийшов на все готове, тільки на готових дітей. <laughs> Якщо щось.
Тато!
Якщо щось.
Ти
Ви будете там дотягуватися і робити, бо я не дотягуюся.
Добре, я там сам дотягнуся.
Називається, як зі старого зробити нове. А от для чого?
Як з гімна зліпити цукорки.
Я все вже їм.
Круг одноразовий називається. Давно.
Гумно.
Той Арс, то взагалі якийсь не магазин, не знаю.
А ти що з того? Дніпро М.
Це нормально.
Нормальний? Коротше, рекомендую всім магазин Дніпро М.
І
Продавці відмінні, красиві, боже, обслуговують, як не знаю.
Арс плюс-мінус, хоча б менеджера нормальні.
Арс в другому місці, а епіцентрі всіх Поставте, будь ласка, людей-консультантів, бо ходять жінки, не знають, що таке шурупи.
А на третьому місці Епіцентр. Алло!
Ні, на шурупах нормальний пацан розбирається. Все решту відділи пусті.
Не знаю, що таке буравчики.
Тут толково.
Буравчики. <laughs> Це такі шуруп.
Так.
Сказали просто шуруп.
Ні, то буравчики.
За 5 днів, плюс-мінус, ми тут будемо вже
Бурак?
Буравчики!
спати.
Буравчик.
Цікаво, в яких умовах ми будемо спати. Все залежить від майстерності Анни.
Мені цікаво, як він виглядає.
<laughs>
Формі буряка чи що?
Дивись, то шуруп.
Ну.
Для гіпсокартону.
Ну.
То теж шуруп, а то буравчик.
Типа в них щось там, типа закручується твої.
Роман як менеджер не дуже, бо він замовив забагато гіпсокартону, а замало баравчиків.
Ну що?
<laughs> Як так? <laughs>
Ліпше буравчиків хай би не хотіло, ніж гіпсокартон.
Ну, логічно. Баравчики легше люблять притаскати.
Але тато, ще буде на іншу кімнату той гіпсокартон. Тому
Так.
Так, буде там десь на гіпсокартон.
А, стриг.
не встиг.
Ми будемо ходити через вікно.
Там зроблю через вікно скло.
Така буде мотузка.
Чити, то все класно, але та шнурок такий, як канат зв'язаний тут.
Хто вилізе, той прийде додому. Судячи зі всього, з моїми фізичними можливостями, я буду сидіти внизу з псом в буді.
Мені треба щось робити, я не можу. Ті болгарки розібрав.
Ну, я думаю, що якесь творче натхнення.